Кожен, хто належав до вибраного народу, до ізраїльського народу, мав обов'язок, щоб платити податок на святиню, дидрахму. І сьогодні ми чуємо, як також запитують Симона, чи Ісус теж заплатить цей податок. І Симон Петро говорить, що так. Але потім Ісус говорить Симонові про, задаючи таке питання стосовно того, чи сини царів мають обов'язок платити податок, чи царі беруть податок з чужих, чи беруть зі своїх синів. Коли Симон каже, що з чужих, цим самим Ісус якби показує, що він має привілей, що він має цей привілей синівства, тому що він є сином царя, він є сином Бога, він як син Бога, він є звільнений з податку на святиню. Він не має обов'язку платити цей податок через цей привілей того, що він є сином, він є своїм, він є сином Бога. Але Ісус, знаючи дуже добре цей привілей, знаючи дуже добре те, які він має права, так, як син Бога, він вибирає все-таки щось інше. Він вибирає те, щоб заплатити цей податок. І однією із таких причин, про які він теж каже Петрові, що щоби ми їх не спокусили, щоби ми їх, іншими словами, не згіршили, щоби не завдати шкоди комусь, хто цим вчинком може згіршитись тим, що Ісус скористає з цього привілею. Робить це з огляду на благо, робить це з огляду на добро інших, добро людей. В своїй свободі, як син Бога, знаючи добре свої права, так, можна би так сказати, знаючи добре свій привілей, а Ісус вибирає в цій ситуації той вчинок, який буде для блага інших. Брати і сестри, цим самим Ісус, напевно, теж дає нам, може давати таке світло на різні наші життєві ситуації, Ми можемо інколи також десь знаходитися в таких моментах якоїсь дилеми, так? Чи постояти за себе, чи постояти за якісь свої права, відстояти себе, відстояти якісь певні речі, на які я маю право, відстояти, може, якийсь теж, може, якийсь і свій привілей, не щось саме в собі погане, певно, щось саме в собі добре. Але, можливо, інколи Господь також нас запрошує, щоб ми в цій свободі, так як і Він, вибрали щось, що буде корисніше для інших, що буде теж для блага інших, з любові до інших, або щоб також не згіршити, не стати, може, таким каменем спотикання для інших. І справді ми бачимо, що те, що робить Ісус, Він, котрий робить цей вчинок не зі страху. Ісус не боявся, напевно, того, що там про нього скажуть, чи будуть говорити, що він не заплатив податок. Він був переконаний в цьому такому привілеї своєму. Не робить цього з почуття якоїсь провини, може, з якогось підпорядкування, але робить цей вибір в свободі, в відчутті своєї гідності, але й розуміє, що він може поступитися немовби. Поступитися чимось, на що він має повне право, але він вибирає з цього поступитися. І це теж, напевно, щось суттєве в тих моментах, коли ми, можливо, робимо той чи інший вибір для блага чи свого інших, що тоді це є цінне теж, коли ми вміємо це робити в такій свободі. Це коли ми вміємо це робити з огляду на благо інших, щось навіть втрачати, щось жертвувати, але цим самим також не нищачи якби своєї гідності, не зі страху, не з такого сліпого підпорядкування, але з вибору, свого вибору, який я роблю. Звичайно, часом, можливо, щось доводиться нам робити і не зі свого вибору, так? Але це вже не є ця ситуація, з якою сьогодні зустрічається Ісус, який в свободі вибирає бути смиренним. І якщо теж перенесемо Це Боже Слово на життя Святої Клари, покровительки сьогоднішнього дня, то можемо також побачити, що вона мала багато привілеїв, з яких могла спокійно користати. Вона була з багатої сім'ї. Тоді також, навіть якщо хтось вступав в монастир, то також мав багато привілеїв, тому що монастирі там мали землі свої, не так і погано, можна сказати, в певному сенсі жилося в тих монастирях, тому що вони мали майно своє, мали свої землі, мали досить такі добрі умови, підтримку інших. І вона могла користати з усіх цих привілеїв. А вона сказала: я вибираю привілей вбогості, бідності. Це був її вибір. В такій повній свободі, в мирі. Вона прожила в дуже такій радикальній бідності, в такому суворому способі життя. Ми недавно теж там мали нагоду як колектив бути під час нашого паломництва в цьому монастирі, де в Асізі, де вона, власне, була. І наскільки теж ці умови, наскільки така радикальна вбогість, якою вона жила. Але це був її вибір. Вона, маючи можливість вибрати один привілей, мала на це, можна сказати, повне право. Вона вибирає щось інше з огляду на любов до Бога, з огляду на любов до інших. Тільки людина вільна, вона може вибирати і може жертвувати чимось заради когось, заради Бога, заради іншої людини. Це можна робити так, як Ісус, маючи це вільне серце. Амінь.